Агенція розвитку Радехівщини реалізовує проект планування соціально-економічного розвитку об'єднаних територіальних громад «Запорука благополуччя громади». 21 березня для зацікавлених осіб нею було проведено творчу майстерню, на якій досвідчений інструктор учив їх правильно визначати етапи планування і стратегію при створенні громад.
Вступним словом заняття відкрив виконавчий директор громадської організації Агенція розвитку Радехівщини Павло Залужний. Творчу майстерню провели консультант по проекту громадської організації Агенція розвитку Радехівщини Андрій Залужний та тренер творчого центру ТЦК Оксана Івасів. Серед учасників заходу представники з Радехова та сіл району, уповноважені міськради і сільрад, місцеві активісти, керівники громадських об'єднань, підприємці. Для ілюстрації використовуються схеми, таблиці та діаграми на великому екрані.
Отже, перший блок – це є аналіз. Це фактично в цьому блоці він присвячується тому, що ми збираємо інформацію. Ми збираємо інформацію, на чому громада стоїть, в чому її сила і в чому її ризики. Другий блок – це є розробка власне стратегії. Тобто, то, що я говорив, де ми хочемо бути за певний проміжок часу, який ми для себе визначаємо. Зараз ті громади, які вже є об'єднані і які розробляють плани, стратегічні плани розвитку і в контексті плани соціально-економічного розвитку, вони стратегічні плани в основному розробляють плюс-мінус 8-10 років на такий проміжок часу.
Ведучий творчої майстерні Андрій Залужний, окрім лекційного викладу матеріалу, вибрав елементи діалогу із слухачами та форму дискусії. Він дохідливо і переконливо довів необхідність залучення до процесу створення майбутніх об'єднаних територіальних громад різних соціальних прошарків населення.
Сьогодні проводимо творчу майстерню в рамках проекту планування соціально-економічного розвитку об'єднаних територіальних громад «Запорука благополуччя громади», який реалізує Агенція розвитку Радехівщини в рамках проекту Українська регіональна платформа громадських ініціатив за фінансової підтримки Європейського Союзу. Даний конкурс адмініструє громадська організація Центр жіночої перспективи з міста Львова. Даний захід, який ми сьогодні проводимо, є другим кроком вже в рамках даного проекту. На сьогоднішньому заході учасники ініціативної групи будуть більш предметніше ознайомлені із процесом планування, який є складовою частиною підготовки плану соціально-економічного розвитку, а саме з зразками опитування думки громадян, представників бізнесу, і також напрацювання бачення розвитку громади орієнтовно до 2027 року. А також учасники робочої групи висловлюють свою точку зору щодо тих проблем, які, на їхню думку, є актуальні для громад, які вони представляють. За підсумками нашої роботи було напрацьовано такі результати. На думку учасників заходу, найбільшою проблемою, яка є в громаді, це є проблема безробіття. З 10 учасників ініціативної групи 5 висловилися за цю тезу.
По завершенні лекційно-дискусійної частини творчої майстерні її учасникам були роздані анкетні листи двох видів: окремо приватним підприємцям, окремо всім іншим. Питання анкетних листів стосувались соціально-економічного аналізу, опитування бізнесу та опитування мешканців. Провівши аналіз анкет, Андрій Залужний зробив висновки.
Елементи розвитку громади в майбутньому: учасники висловилися за те, що максимальне працевлаштування жителів громади, енергоефективні підходи в управлінні комунальною власністю, розвиток спортивних майданчиків в місті, оновлення бібліотечних фондів і створення умов для залучення інвестицій в місцеві громади. Також було напрацьовано пропозиції щодо проведення, до залучення до такого опитування більш ширшого кола жителів громад, а саме через бібліотеки, через міську раду, через навчальні заклади. Ми запрошуємо жителів громад до того, щоб висловити свою думку щодо проблем, які є актуальні для громади, і також щодо бачення перспективи розвитку громади.